Всіх вітаю сьогоднішнім недільним днем, в який за традицією християни повинні приходити в храм Божий на молитву, на спільну літургію. І дуже часто буває так, що зранку, коли ми збираємося, то кажемо один до одного, що сьогодні ми йдемо в церкву, або в недільний день, чи в святковий, ми йдемо в церкву. Але що таке церква? І ось сьогодні спробуємо разом порозмірковувати над цим словом. Що таке церква? Церква грецькою мовою звучить як еклезія, що означає збір або зібрання вірних. Тому слово церква – це зібрання. Коли ми проаналізуємо, що про церкву сказано в Священному Писанні, то побачимо більш глибші міркування, а саме, що церква – це є не просто якась організація, а це є боголюдський організм, главою якої є сам Ісус Христос. І апостол Павло у своїх роздумах, у посланнях наводить таку аналогію церкви, що це є організм, отак як є організм людини, який складається з різних систем органів, який має тіло своє, голову, так само і церква. Це є тіло Христове, містичне тіло Христове, главою якої є Христос, а ми всі маленькі клітини, органи цього містичного організму церкви. Кожен з нас є часточка тіла Христового. Якраз в таїнстві хрещення ми і долучаємося до Христа і стаємо частинкою тіла Христового. Тому церква, дорогі брати і сестри, це не стільки будівля, а це всі ми, це люди. І люди не тільки ті, які зараз проживають у цьому світі, а всі люди, всі християни Протягом 2000 років, які знаходяться в Христі, вони всі являють, ми всі являємо Церкву Христову. І наші майбутні, і попередні покоління, ми є церква. І главою є Ісус Христос. І коли ми кажемо, що йдемо в церкву, то ми якраз і в прямому значенні йдемо в храм Божий, але ми і в духовному значенні йдемо в церкву, тому що всі ми являємо церкву, кожен з нас. І так як в організмі людини всі органи взаємопов'язані між собою і системи органів, так само в церкві всі люди між собою взаємопов'язані. Те, що відбувається з однією людиною, впливає духовно на іншу людину. І тому, коли ми молимося за себе чи молимося за інших, то тим самим ми допомагаємо один одному. Ось таїнство церкви. Ось чому так важливо збиратися разом, молитися, брати участь в таїнствах і жити церквою. Оскільки церкву являють всі люди, то які є тут і які вже відійшли від нас у духовний світ, невидимим дивним чином при літургії ми єднаємося з світом духовним і молимося не лише за себе, а маємо зв'язок з нашими спочилими рідними. Ось цей таємничий духовний зв'язок. І згадується, як один богослов, митрополит Сурозький Антоній, такі у своїх спогадах наводить такі слова, <clears throat> що коли його мама вже була при смерті, в неї була онкологія, вони це знали, і він каже так, що ми з нею спілкувались, і вона сказала, що коли я відійду, то ми з тобою продовжимо наше спілкування вже через церкву, через молитву, через таїну ось цієї еклезії, церковності, коли ми приходимо, наприклад, на літургію чи на поминальні дні, ми тут єднаємося з всіма нашими рідними, спочилими, близькими, саме в таїнстві причастя.
Але, говорячи про містичність церкви, про духовність церкви, також церква видимо знаходиться і в цьому земному світі, тому що ми спільно збираємося, ми маємо структуру певну церковну, і це є видима складова Церкви Христової. Структура дуже гарно відображається у думках ще відомого богослова сучасності архимандрита Кирила Говоруна, який написав книгу «Риштування церкви». І от риштування – це є структура, це є зовнішня сторона церкви. Так як роблять ремонт, коли храм чи там трошки штукатурка впала, роблять риштування, і на риштуваннях майстри ремонтують. Так само видима структура церкви, єпископи, священники, там певні правила, закони – це як риштування, зовнішнє риштування. Але сама церква – це таїнство, це містика, це метафізика, це є церква. Видима структура по-різному складалася протягом 2000 років, була різна організація церковна, але виникла традиційно структура церкви таким чином. Є єпископ, священник, диякони, тобто священнослужитель. Всі ми, члени тіла Христового, миряни. І так сформувалося, що коли, наприклад, апостоли засновували громади, засновували церкви, їх утверджували, то виникали церкви народів. В Коринфі, в Ефесі, де апостоли проповідували, там утворювалась місцева помісна церква. І така структура збереглася аж до цього часу в православній церкві. Наприклад, в католицькій церкві структура є вертикальна. Є папа, який керує всією церквою, єпископи, всі-всі підпорядковуються єдиному центру. В православній церкві структура горизонтальна. Тобто є громади, і кожен народ має свою помісну церкву. На чолі кожної помісної церкви є єпископи, є свій предстоятель. І кожен народ, кожна церква має свого предстоятеля.
Всі предстоятелі православних церков між собою рівні. Немає такого, хто керує іншими, а всі між собою рівні. Є предстоятель Вселенський патріарх, є предстоятель Олександрійської, Антіохійської церкви, Сербської, Грузинської, Болгарської, Української, митрополит Епіфаній, але всі вони в достоїнстві між собою рівні. Але існує першість честі. Патріарх Вселенський він є перший по честі, перший серед рівних. І інші предстоятелі між собою також перебувають у такому взаєминах, які шанують по честі. Є такий документ, де по честі складені поетапно всі предстоятелі. Цей документ називається диптих. Є 15 церков, і кожен, хтось має перше, друге, третє, четверте місце, але не за достоїнством, а за історичною честю. Хоча всі рівні між собою. Навіть патріарх Вселенський, який є перший за честю, він все одно не є керівником, адміністратором. І він має певні переваги. Перевага надання томосу незалежності церкві і має перевагу у вирішенні спірних конфліктних питань. Тобто, коли в якійсь церкві виникло якесь спірне питання, то люди, ці єпископи чи священники, можуть звертатися за кінцевим роз'ясненням до Вселенського патріарха. Оце єдині переваги. А так, всі єпископи, всі предстоятелі між собою рівні. І, до речі, навіть коли один предстоятель хоче відвідати іншого, навіть коли Вселенський патріарх хоче відвідати якусь іншу церкву, то він самовільно це зробити не може, а тільки за запрошенням, як рівний їде до рівного. Ось тому устрій православної церкви, земний мається на увазі, в земних умовах, подібний до сузір'я, який складається з різних зірочок, але всі вони між собою являють єдину соборну апостольську церкву.
Чому от сьогодні саме ми говоримо з вами про церкву? Тому що під час Божественної літургії, хто помітив, ми молились за упокій спочилого патріарха Албанського Анастасія. Це предстоятель Албанської православної церкви. Його постать є непересічною і дуже цікавою. Народився він 1929 року, є одноліток патріарха Філарета, якому 96 років святкували. І Албанська церква особлива тим, що вона перетерпіла дуже жорстокі гоніння 60-х років комуністичною владою. Так як в нас було гоніння комуністичне, особливо криваве в 30-х роках, пік гонінь 37-й рік, коли всіх священників розстрілювали, висилали там, в Сибір, в різні табори, церкви, храми знищували. Михайлівський Золотоверхий був підірваний, в Києві ряд величезних соборів були всі знищені. Такі гоніння були в Албанській церкві в 60-х роках. Коли в нас, на наших теренах, церква вистояла під різними такими моментами, і дипломатичними, і через гоніння, але все одно церква вистояла, то в Албанська церква була понищена майже повністю. Храми були зруйновані, священники розстріляні, заарештовані. І, наприклад, якщо говорити про історію, то від Другої світової війни до 60-х років в Албанській церкві було зруйновано 1608 храмів. А з 440 священників залишилося тільки 22, які таємно звершували богослужіння. І ось коли цей період гонінь трошечки вже відійшов, церква була понищена, то Вселенський патріарх направляє в Албанську церкву з місіонерською діяльністю одного з найбільш таких успішних, блискучих, освічених богословів, єпископа Анастасія, який був викладачем, деканом пізніше Афінського університету, богословського факультету. Це відомий богослов, який любив місіонерство, і от його направляють у місію в Албанію.
Цей єпископ починає з нуля проповідувати, вибудовувати храми, ширити Слово Боже, і його дехто називає майже як рівноапостольний, який з нуля відроджує цю церкву. Через деякий час Анастасій здобуває статус, знов відроджує автокефалію, незалежність Албанської церкви, його обирають патріархом, і він за свою діяльність збудовує 150 нових храмів, висвячує 137 священників, і на даний час є і єпископат цієї церкви, і вона вже займає 13 місце у диптиху помісних православних церков. Тільки одному Богові відомо, скільки патріарх Анастасій перетерпів і поневірянь, і труднощів, і як він працював, і де він кошти брав, щоб це будувати. А кошти він всюди брав, де міг, і в різних фондах, і за кордоном. І в одному з інтерв'ю предстоятель Албанської церкви патріарх Анастасій каже, коли його спитали, от ви відбудовуєте церкву, ким ви себе відчуваєте? А він каже, що я себе відчуваю, якщо чесно, всесвітньою попрошайкою, тому що всюди просить, але церкву відбудував, храми відбудував, і зараз Албанська церква є однією з таких помітних церков у православному світі. І ось вчора чи позавчора у віці 95 років патріарх Анастасій упокоївся, і весь православний світ молиться і шанує його подвиг. Це є приклад Божого промислу, тому що Господь любить кожну людину, промишляє над кожною людиною, є главою церкви, і все, що відбувається в нашому житті, містить в собі промисел Божий. І якщо ми зуміємо розпізнати заклик Бога, покликання Господнє, жити в любові, то ми зможемо досягти своєї небесної батьківщини, Царства Божого і спасти, врятувати свою душу для вічного життя. І в цьому ми маємо дуже багато прикладів не лише давніх святих, а й в наших сучасників. Амінь. Слава Ісусу Христу!